Oh no! Кого? Продовжуємо закриття нашого сезону на цій річці. Прекрасно. Нагадаю, що нам не вдалося тут гарно відкрити сезон. На жаль. Але от закриваємо його і просто. Просто роздачу, роздачу за роздачу. За пару годин купу форелі ми перелопатили. Є. Друзі, є. І я думаю, щось таке хитро, тому що стало під, під течію. Бачите? Намагаюся її підняти. Can I go down? Oh. Я думаю, що це стара форель. Fish, yeah, but... Huh? I, I can't do nothing, I don't know. Вона стає на течію, бачите, друзі. Просто. Намагаюся її вирвати тут. І вона мене Big fish, yeah! I go around probably. Так, друзі, треба мені піти кругом, тому що я думаю, що це велика риба. І просто, просто я її не можу виважити. Тутешні хлопці. О! Так, велика риба, друзі, була. Думаю я, що вона... А... Думаю я, що вона зайшла під камінь. Тому що риба велика і така досвідчена, знаєте, вона зразу потягнула мене в течію, а потім потягнула мене на камінь. І я обрізав свій флюр. На жаль. На жаль, якось так. Так, друзі, щось у нас трохи заглохло клювання. Обід. Зараз якраз дванадцята година. Рибка не хоче обідати по розпорядку.
Пробую кидати блешні, але безрезультатно, на жаль. Планую зробити декілька закидів також. А далі поставлю, напевно. Fish up. I go downstairs. Oh no! Кого? Так, друзі. Здається мені, що це дуже крута риба. Упс. Що це кого? Треба мені її звести, тому що якщо попадає в каміння, то все. То ви вже там її програєте всі дуелі. Дуже любить вона Так, друзі, це coho salmon. І я його заберу. О! Ось такий ось, друзі. Не знаю, бачите ви чи ні. Ось такий ось красунчик. Самець. Coho salmon. А, кіжич. У. А. У. Так, друзі. Я думаю, що я буду, ось така ось риба. Буду відпускати його. Coho salmon. Це забрати. Це по-нашому кіжич. Ось така ось рибка. Треба його трохи розворушити. Так. Поплив. Ось. Поплив наш coho. Can I go down? Oh, small guy. Little body.
Дивіться, якого. Якого. Яка у нас там малютка. Ось такий ось rainbow попався нам. Ось така ось рибюха. Маленький, райдужний. Хай живе. О, фа! Так, друзі, є. Є, але... Хто ти? Якщо це rainbow, то дуже давно я просив її в Бога. І хочу я вже йти додому. О, це кого?
Треба головне не дати йому. Так, це coho salmon знову. Головне не пустити його на течію. Тому що на течії ми з ним не можемо справитися. Ай-яй-яй-яй-яй. У нас свої плани, у лосося свої плани. Але ми тебе відпустимо. Так, другий кохо на сьогодні. Знов самець. Ось такий ось. Ось такий ось красунчик. Опускаємо. Давай, давай, давай. <laughs> І пішов, і пішов. Трошки він дезорієнтований. Куди йому пливсти? Так, друзі, це був е, за сьогодні другий лосось. В Україні він називається, ну, у нас називають його кіжич.
Тут немає назву кого. Перший раз трошки більший, зараз трошки менший. Взяли ми дві, три райдужні форелі сьогодні. Одна хороша, я сама така перша попалася, я її забрав. Другу треба було забирати, але я щось не забрав. І третя зовсім маленька. Я її відпустив. Ось так ось. Так, друзі, не знаю, знімала камера чи ні. Ось дивіться, яка красуня. Друга форель такого класного розміру, класного кольору. Сьогодні я вважаю, що сезон... О, вибачай. Сезон на сьогодні закритий. Дивіться. Сезон на сьогодні, друзі, закритий. Так, хлопці, дівчата, взяв я. Вирішив я забрати дві риби. Дивіться, ось маленький лайфхак. Коли забираєте рибу, треба їй перерізати жабри або вирвати, щоб злити кров. І коли ви це зробите, треба рибу промити. І, і ще одне, що треба не забути, ось так ось масажувати. Тобто ловите за хвіст І масажуєте. Масажуєте для того, щоб з риби вийшло весь е- вся кров. І тут трошечки менше у мене стоїть. Оу-оу-оу. Так само. Так само зливаєте кров. Так ось, друзі, я закрив сезон. Так, друзі, закрив я сьогодні сезон на Maitland River. Як він тут цього року невдачно почався. Дуже низька вода була всю осінь. Зараз у нас двадцять восьмого до тридцять першого тут сезон відкритий, але я думаю, що сьогодні вже більше не йду. Купа риби, два кохо я взяв, чотири рейнбоу, дві залишив собі з ікрою. Я не пам'ятаю, скільки в мене було сходів, скільки обривів. А, треба буде на відео порахувати. Всім приємного перегляду, пальці догори. Якщо якісь питання, відповім всім а, внизу під відео в коментарях. Дякую за лайки і підписки.